Тож як працює суд присяжних? До нього обирається 12 випадкових людей. Кандидатами є люди зі списку виборців, яких запрошують повістками прийняти участь у судовій справі. Приймати участь обов'язково. Роботодавці навіть компенсують громадянам Сполучених Штатів час, який вони проводять у судових засіданнях. Після обрання випадкових кандидатів з ними проводиться співбесіда. Завдяки цьому відбувається їх відбір, ну, скоріше, відсіювання. Сторони звинувачення та захисту можуть ставити питання до таких кандидатів у присяжні і виключати їх із списку, якщо вважають, що їх участь буде недоцільною. Цей процес триває, доки не залишиться 12 присяжних. Головна ідея і сутність цього процесу, що всі ці 12 людей мають приймати рішення одноголосно. Тобто, навіть якщо 11 людей вважають обвинувачуваного винним, а хтось один вважає по-іншому, то обговорення буде продовжуватися, допоки вони не прийдуть до одноголосної думки. Тобто, навіть якщо частина цих присяжних, навіть більшість, готові приймати якісь незаконні рішення, навіть одна людина може призвести до того, що рішення буде прийняте законне. Тому і працює правосуддя. А якщо працює правосуддя, то не виконувати закони стає дуже небезпечно. Тому всі й виконують закони, адже незважаючи на те, скільки у вас грошей, чи яка посада, чи який вплив ви маєте в державі, все одно, якщо ви порушите закон, вас будуть судити якісь випадкові люди, які можуть, навіть будучи самотніми серед 12 людей, довести, що ви порушили закон.